Розповім вам одну історію, яка сталася з військовим. До мене телефонувала дружина військового. Ми розбирали питання, де команда не захотіла проводити оцінювання, начебто самі документи подані були не за направленням. І ця дана команда не розглядає такі захворювання і перенаправила до іншої команди. Я вам зразу скажу, що це незаконні дії, і ви зараз зрозумієте, чому. Ситуація сталася в Полтавській області. Військовий має право на встановлення групи інвалідності, і вони шукали команду, до якої подати. Але в їхньому місті велика була черга, і вони подали в інше місто ці документи. Команда прийняла ці документи і назначили дату та час оцінювання. Коли вони прийшли на це оцінювання, прямо під час оцінювання команда заявила, що вони не розглядають ці захворювання і їм потрібно подати до іншої команди з оцінювання дані документи. Я вже говорив, що дана позиція команди є незаконною, і зараз роз'ясню чому. Коли лікар подає документи на оцінювання, спочатку ці документи отримує адміністратор, який повинен впродовж 5 днів розглянути ці документи. І якщо там є помилки, він повинен їх повернути і повідомити як лікаря, так і пацієнта, що потрібно щось доопрацьовувати. Адміністратор також виясняє, чи дані документи стосуються тієї команди, яка розглядатиме дану справу. Якщо це питання по кардіології, то адміністратор повинен розуміти, чи дані всі документи відповідають кардіології, чи, можливо, ці документи відповідають онкології. І саме адміністратор повинен відправити ці документи назад. Або на доопрацювання, або повернути документи, тому що вони подані не за напрямком, а не лікарі під час оцінювання. Тобто, якщо адміністратор подає на розгляд дані документи, значить, всі документи відповідають дійсності і команда з оцінювання зобов'язана проводити оцінювання. В нас виходить так: або адміністратор неправильно все зробив, і він повинен нести відповідальність, або просто команда з оцінювання вже грубо порушує постанову 1338 і законодавство щодо встановлення групи інвалідності. Тому, будь ласка, майте на увазі, якщо вам назначили дату і час оцінювання, то вони зобов'язані його провести. Якщо під час оцінювання виникає така проблема, ви вправі зразу звернутися до керівника медичного закладу із скаргою, усною або письмовою, що команда відмовила у проведенні оцінювання. Звичайно, що вам будуть розказувати, що там щось неправильно, ні те і все інше. Але знов є процедура подання документів. Ви подаєте лікарю, лікар подає в електронній формі до медичного закладу, яку отримує адміністратор ці документи, а потім адміністратор перевіряє і подає команді з оцінювання. Все. Ще раз повторю, команда отримала документи, вона зобов'язана провести оцінювання. Якщо документи подані неправильно, значить, адміністратор повинен нести відповідальність. Майте на увазі.